У Білгород-Дністровському районі, включно з містом, проживає близько тридцяти тисяч пенсіонерів. Тому питання перерахунку пенсії є актуальним. У солідарній системі пенсійного забезпечення розмір пенсії для кожного пенсіонера визначається на основі двох основних факторів – тривалості страхового стажу та розміру заробітної плати, з якої були сплачені внески до Пенсійного фонду України. Однак кожен пенсіонер має право на перерахунок пенсії як індивідуальний, так і масовий.
З першого липня дві тисячі двадцять третього року, відповідно постанови сто шістдесят вісім від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, перераховано пенсії, призначені до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року відповідно до законів про Кабінет міністрів України, про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про Національний банк України, про дипломатичну службу, про судову експертизу, про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів, Митний кодекс України, по закону про Податковий кодекс України.
Урядом було ухвалено індексацію пенсій колишнім державним службовцям, призначеним до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Нагадаємо, що попередня індексація проходила в березні цього року та стосувалась отримувачів виплат за законом за загальне пенсійне страхування. Починаючи з липня,
Перераховуються тільки пенсії, призначені за спецзаконом. Пенсія про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з першого липня не перераховується.
під час кожної індексації пенсій відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, починаючи від березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, обов'язково звіряється розмір пенсій колишніх державних службовців із розміром пенсії, якби їм було призначено пенсію за цим законом, а не законом про державну службу. І в разі, якщо розмір пенсії, призначеної за загальним законом, перевищить розмір пенсії держслужбовця, тоді людину автоматично, без додаткових відвідувань органів фонду, переводять на загальну пенсію.
Якщо розмір пенсії зменшується після перерахунку, то є, це є недоцільним перерахунком, такі перерахунки не проводяться.
Угу.
Роз'яснюється громадянам, що цей перерахунок не є доцільним.
Пенсіонерам не потрібно приходити до сервісного центру. Перерахунок відбувається автоматично, але жодна індексація не зменшить розмір ваших виплат, так як в такому випадку індексація рахуватиметься недоцільною. Якщо вам потрібна консультація стосовно тих чи інших питань, то працівники сервісного центру радо нададуть вам її за телефонами нуль п'ятдесят двісті два дев'яносто дев'ять сорок або ж нуль сорок вісім сорок дев'ять три п'ятдесят шість сімдесят. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.